Путін визнав, що у Росії немає яєць. Диктатору поставили жорсткі питання про війну і не тільки, але відповіді ніхто не почув. Про те, як бункерний провів прес-конференцію без жодного гострого запитання, які анонсовували усьому народу, та чому жителі Єлпатьєво тепер ледь не моляться на Путіна, розкажемо вже зараз. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. У залі, де проходять підсумки року з Путіним, на монітори транслюють питання, які нібито напряму надходять з телефонів глядачів по СМС. І виглядає навіть дуже по-справжньому. Питання нібито провокативні, незручні, а відтак точно справжні. Тільки от не зовсім так. Усі питання, що висвічуються на моніторі під час трансляції, пише російський телеграм-канал «База», пройшли спеціальний фільтр і були відібрані задовго до самої події. Займалися відбором питань співробітники адміністрації президента та Громадського народного фронту. Усього, за їх даними, було обрано трохи більше тисячі питань із більше ніж півмільйона, що надійшли від громадян. Для картинки деякі питання, які зазвичай ніколи б не пройшли на екрани Першого каналу, залишили. Громадяни побачили, що президент робить все чесно і нічого не приховує від народу. Мовляв, ось усі запитання від людей. І про війну, і про ціни, і про вигадану телевізійну реальність є. Пропагандисти зробили дуже чіткий і виважений крок. Вони поступилися деякими принципами, натомість отримали шалену підтримку від глядачів, які сумнівалися в тому, що усе це підстава. Ось що на екрані під час трансляції бачили росіяни, ну і ми з вами, звісно. Наприклад, таке запитання: «Почему ваша реальность расходится с вашей действительностью?» Не дивлячись на те, що питання поставлене досить розмито, Путін, звичайно, не відповів на нього. Наступне. Господин президент, питає неслухняний глядач. Когда реальная Россия не будет отличаться от телевизионной? Тут привіт Скабєєвій і Соловйову. Напевно, Путін подумав, що ці питання адресовані їм. Одним словом, на жодне з подібних екранних питань диктатор не відповів. Как можно переехать в Россию, про которую рассказывают по Первому каналу? Чиновники имеют счета, недвижимость за границей, как они могут занимать высокие посты? Усі ці гарні питання залишилися без уваги Путіна, як і журналісти, які, сидячи в залі, тримали плакати, щоб привернути його увагу. На плакат з написом «Біль» він так і не відреагував. На радіо «Пурга» теж.
Зате проговорив про такі важливі речі, як ціни на яйця, нарешті зняв груз відповідальності зі Скабєєвої, яка вже покрилася трьома слоями поту, поки вигадувала виправдання для своїх тез про загниваючу Європу, у якої дефіцит яєць, за її словами. А в Росії що тоді? Путін усе розказав. З болючим питанням до нього звернулася пенсіонерка.
У нас яйцо десяток от 180 рублей до 220. Но наведите порядок, некому обратиться. Как плохо, что вы в год один раз, вот такой у нас сайт. Надо в год по три раза делать, чтобы люди могли к вам обращаться. Я вам очень благодарна и надеюсь на вас, что вы поможете.
Звісно, ні ціни на ЖКХ, ні ціни на яйця нічого спільного, на думку росіян, з Путіним не мають. Ні курс рубля, ні санкції, ні витрати на війну з Україною, ні стан економіки Росії. Усе це абсолютно окремі речі для народу Ерефії. У них ці ниточки розв'язані. Саме тому, одночасно докоряючи владі, вони голову цієї влади облизують і цілують в лобік. Просто нонсенс. Путін, звісно, усе пояснив, розповів, що проблема у попиті, каже, усі росіяни одночасно захотіли мати яйця.
Вот совсем недавно разговаривал с министром сельского хозяйства, спрашивал, как у него с яйцами. Значит, они говорят, что у них все в порядке. На что я ему, значит, отметил. Говорит, абсолютно честно говорю, прямо это прямая речь. <clears throat> Я говорю, а вот у граждан наших как-то есть проблемы.
Попит зріс, а виробництво ні, пояснив Путін. Свої яйця Путіну пропонує і Туреччина, і Білорусь, але, як каже президент Ерефії, вчасно він не зміг усвідомити, що Росії їх не вистачає, тому обсяг імпорту не збільшили. Але пообіцяв, що ситуація покращуватиметься. Також цікаве питання, на яке Путін, звичайно ж, не відповів, стосувалося газу, і звучало воно так. Мы дали газ Китаю, дали газ Европе, когда же в Хакасії буде газ? Цікаво, Путін так багато розповідає про економіку, про покращення рівня життя, про те, як же все ж таки прекрасно жити в Росії і як жахливо в Європі. А у самого в країні майже 30% населення живуть без газу. Це просто абсурд. Це відомо всім. Росія має найбільші у світі запаси газу і є лідером експорту даного ресурсу. Але при цьому, як і раніше, тисячі населених пунктів не газифіковані. Звичайно, проігнорувати це питання під час трансляції було б зовсім зневажливо по відношенню, як мінімум, до 40 мільйонів росіян, які продовжують жити без належного опалення. Тому Путін великодушно зробив жест доброї волі. Під час прес-конференції він звернув увагу на рядок з питанням росіян і зупинився на одному з.
Там було прохання провести газ в село Єлпатьєво. І він, увага, пообіцяв розібратися. Розібратися з чим? З одним селом чи як? Хоча росіянам і цього достатньо. Новинні стрічки вже зарясніли заголовками. «Путин заметил беду ярославцев из села Елпатьево на бегущей строке экрана». Да, Путін не помічає проблеми мільйонів жителів Росії, не помічає проблем з тим, що вже більше 300 тисяч російських чоловіків померли на війні з Україною, а росіяни це не натішаться, що великий цар-батюшка звернув увагу на смертних людей Єлпатєва, а всі інші і далі сидіть без газу. А свої питання до царя обов'язково починайте тільки так.
Добрый день, уважаемый, дорогой Владимир Владимирович, мой любимый президент.
Друзі, чекаю ваших коментарів під цим відео. Я думаю, вам є що сказати. Нагадую вам, що ви обов'язково підписалися на «Фабрику новин», поставили вподобайку цьому відео і не забували слідкувати за оновленнями. Ми продовжуємо працювати для вас.